Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Поки Росія вкотре бомбила українські будинки, президент США Дональд Трамп укотре вигадував, чому Путін для нього не військовий злочинець, а невинна ображена жертва.
Путін розмовляє зі мною. Він більше ні з ким не розмовляє. Він не хоче говорити, тому що він був дуже ображений, коли його викинули з джі сім.
Так, нова залізна священна причина убивати мирних українців, на думку Трампа, це те, що Росію у дві тисячі чотирнадцятому році виключили із так званої Великої Вісімки провідних держав світу.
Раніше джі сім була джі вісім. Барак Обама і людина на ім'я Трюдо не захотіли, щоб Росія залишалася у складі, і я вважаю, що це була помилка, тому що, гадаю, війни зараз би не було, якби Росія залишалася в групі.
І яке Трампові діло, що із джі вісім Росію викинули саме через те, що вона вже розпочала військове вторгнення в український Крим. А людина на ім'я Джастін Трюдо на той момент навіть не була прем'єром Канади. Адже коли друг Дональд переживає за велич друга Владіміра, йому ця велич заледве в роті вміщається. Вбирався календар в жалобну рамку, в крові людей купалася Москва, стискала серце Дональдові Трампу несправедливість підла світова. Вмивали сльози кабінет овальний, чому, хоч як би Дональд не хотів, не повернуть хуй бомбардувальник десятки й сотні київських життів. Чому забрати хтось ще мріяв вати, мов незаконно виданий диплом, священне право Путіна вбивати усіх, хто вголос зве хуй хуй. Чому на зло усім країнам вісі косоворотки, френчу й паранджі хтось міг узяти й вигнати з джі вісім того, хто Трампу мацав точку G? І чому усе, що міг, смоктав Володі й сідниці розгортав у бік Кремля, і ось тепер сидиш і чинний вроді, і вже й не вартий сраного рубля.
У ворожих повітряно-космічних сил нова ікона. Патріарх Кірілл, стратегічний авіапіп класу «Земля-повітря», який, за його ж словами, по дорозі із материкової Росії в її ексклав Калінінград, переміг винищувач еф шістнадцять неназваної європейської країни.
Ось летить патріарх на пасажирському літаку. І тут з'являється F шістнадцять, грізна натівська машина, і все наближається до літака патріарха. Для чого ви це робите? Патріарха не налякаєте, це точно. Спровокувати конфлікт, який може призвести до жертв.
І щастя того еф шістнадцять, що не вдалося таки спровокувати бойового патріарха Кіріла, бо хто його знає, що здатен зробити старий гебіст-шарлатан незборимою силою духовного маразму. Розчепіривши натівські крила, грізно кривлячи хижий п'ятак, налякати владику Кіріла сподівався європейський літак. Вирушав з посадкової смуги, плотожерно ввібравши шасі, із метою жорсткої наруги над попом, що єсі в небесі. Стрімко й швидко підлога мокріла, та не стали прологом війни ні калюжа під кріслом Кіріла, ні під рясою повні штани. Бо не стануть повік перейматься, як ти їх у лайні не топи, провокаторськими еф шістнадцять миролюбні московські попи. Людство взяло реванш у Скайнету. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду України відмовила в розгляді апеляційної скарги, яку заявниці написав чат джі пі ті. Згідно з рішенням суду, сам факт участі штучного інтелекту, а також образливі саркастичні фрази на кшталт «формальна бюрократична відписка», така безнадійна справа, як апеляційне оскарження чи саме справедливе українське судочинство є проявом неповаги до суду, а отже й підставою для відмови в апеляції. Так, образити український суд може кожен, і навіть машинний код американського чат-боту. І дяка українському суду, що хоча б він зумів поставити цього вбивцю людського інтелекту на його законне, безправне місце в гаражі суспільного прогресу. Не припиняло тижнями палати від посягань на цінності святі. Суддю апеляційної палати образив позов чату джі пі ті. Мов мазохіста шльондри у борделі, немов безхатька воші в бороді, терзали кпини мовної моделі невинну душу чесного судді.
Забивши на табу кордони й межі, знайшовши найдошкульніше слівце, лайливий чорний рот нейромережі спускав сарказм Феміді на лице. Та йшли домів без настрою й без сили людина й робот, змучені й сумні. Бо кривдить суд машину вже навчили, а хабаря занести й досі ні.